Півонія. На початку та у кінці цього відео я, Юрій Клименко, на правах адміністратора YouTube-каналу Ботанічного саду скажу декілька фраз. Перше, поясню, звідки взялась назва роду Півонія. Рід Півонія отримав свою назву від бога-цілителя Піона, який лікував богів та людей від поранень, отриманих у битвах. Одні стародавні греки вважали його окремим богом, інші ототожнювали з Аполлоном, треті з лікарем Асклепієм. Є варіант, що Піон був учнем Асклепія, та інші варіанти переказів про те, ким був Піон. Є міф, що коли Піона через заздрощі до його вміння лікувати людей намагалися вбити, Зевс перетворив його на квітку, саме на півонію. Назва рослини піонія трапляється у давньогрецького вченого Теофраста, який жив ще до нашої ери. Карл Лінней зберіг назву, яку використовував Теофраст. І з 1753 року офіційна латинська назва цього роду – піонія. У роді є 37 видів та 5 природних міжвидових гібридів, що мають власну латинську назву. Більшість видів та природних міжвидових гібридів – трав'янисті багаторічники, але є 7 видів та гібридів, які напівкущі або кущі.
Вітаю вас, шановні глядачі і слухачі. Я, Горобець Василь, розповім вам про півонію, яка сьогодні буйно квітує. Півонія, перші сорти півонії походять з Китаю. І вони походять від природного виду півонії молочноквіткової або півонія лактифлора. Попадають вони із Китаю згодом в Європу до саду Жозефіни. І не тільки. Попадають вони і в Англію, і в Голландію, і в інші країни. І от тут, в Європі, розпочинається селекційна робота з цією рослиною. Тому що виявилося, що людям сподобалася ця рослина, і вони всіляко хотіли мати все більше і більше сортів. І от ці сорти, які в народі колись говорили китайська півонія, вона походить від одного виду, я вам сказав, піонії лактифлори. І в основному ці сорти Пізніше попадають на американський континент. І ось там розпочинається ще більш така кропітка робота з селекції цієї культури. Але згодом селекціонери і любителі почали застосовувати в селекційній роботі інші види. Адже в природі зустрічається біля 35-40 видів, різновидів трав'янистої півонії. І ось багато із цих видів набагато раніше починають цвісти на 10, там, 2 тижні раніше цвісти від півонії молочноквіткової. Так, у нас в Україні зустрічаються теж два види півонії. Це півонія тенуїфолія, або воронець в народі його називають, і півонія кримська, яка росте теж в Криму на узліссях кримських лісів. <clears throat> Але задовго до появи у нас в Україні сортів півонії молочноквіткової біля селянських хат уже росла півонія тенуїфолія або воронець. Це наші пращури їхали за сіллю в Крим, з Криму їхали степовою частиною, і, звичайно, вони викопували ці рослини і перевозили до себе на садибу. На сьогодні півонія уже молочноквіткова вже відквітувала, але лишилось от дві невеличкі квіточки, які ще можна подивитись. Це не рослина з немахровою квіткою, ви бачите, з таким гарним листям, і вже зав'язались плоди на цій рослині. Півонія тенуїфолія вже відквітувала, зав'язались плоди, видно, яке в неї розсічене дуже таке листя, інколи говорять, як укропу. А ось півонія кримська має зовсім інші листки. Вона теж вже давним-давно відквітувала. Крім того, в ботанічному саду є багато інших видів, які використовуються в селекційній роботі. І ось на сьогодні закінчує своє цвітіння півонія перегріна, яка в природі росте в Середземномор'ї. І праворуч піонія вейчі, ліворуч півонія Млокосевичі, тобто вже давно відцвітали інші види.
В селекційній роботі з півоніями, звичайно, важливо знати кількість хромосом у того чи іншого виду. В півонії виділяють диплоїди і тетраплоїди. Диплоїди, наприклад, ось сорти півонії молочноквіткової. В своєму, от, якщо взяти листок, мають 10 хромосом. У тетраплоїдного виду ми з вами показували піонію перегріну, там уже 20 хромосом. І цю кількість хромосом потрібно враховувати при схрещуванні. Інколи, коли схрещуєш чи запилюєш диплоїдні і тетраплоїдні види, виходить рослина, звичайно, зав'язується дуже мало насіння, так як це процес складний, коли відбувається запліднення, то отримуємо триплоїди, тобто рослини, які стерильні. Вони і формують ніби пилок, але він стерильний. І ці рослини, тобто і ті ж самі сорти, які отримані, їх не можна вже потім використати в селекційній роботі. Тому при селекції це потрібно враховувати. На сьогоднішній день відомо дуже багато, тисячі сортів трав'янистої півонії. І ось, щоб якось розібратися, як в усьому, в медицині, в аптеці є своя класифікація, різні препарати, то те ж саме і у півонії. В залежності від того, від будови квітки виділяють півонії сорти з немахровою формою квітки або з простою формою квітки. Це так, як в природі кожен вид має ту форму квітки. В зв'язку з селекційною роботою сорти мають махрову форму квітки, коли тичинки і маточки видозмінились пелюстки. І вона може теж мати різну форму, там бомбовидну, ну, у кого яка уява. Потім є сорти з японською формою квітки. Інколи говорять, що от у мене є японці, ну це не значить, що це сорти створені в Японії. Так, перші сорти були там створені, щоб проста квітка значить, чуть-чуть неохайна, коли пилок попадає на пелюстки, а от вони вивели перший сорт, у яких ніби і тичинки, але там пилку немає. І от, наприклад, вам дві квітки, де тичинки, інколи й маточки видозмінюються в такі вузькі пелюсточки, які називаються петалоїди. Рід півонія має декілька груп. Є трав'янисті півонії, ми вже з вами бачили і говорили. Є напівкущі, тобто в наших умовах інколи вони підмерзають стебла, але потім відновлюються. І є кущові півонії, або у нас говорять деревоподібні півонії. Крім того, селекційна робота велась із деревоподібними півоніями. Тут вже була віддалена гібридизація, і людям хотілося мати рослини з жовтими квітами. Тобто півонія лютеа напівкущ має невеличкі дрібні жовті квіти. І от селекціонерам вдалося створити сорти деревоподібної півонії з жовтими квітами. Але хотілося створити і трав'янисті півонії з жовтими квітами. І вважалось, що трав'янистий і деревоподібну півонію не можна схрестити, так як різні групи. То трава, трав'янистий вид, а то кущ, майже як дерево. І ось японський селекціонер Тоїчі Іто зробив тисячі схрещувань між трав'янистою півонією і деревоподібною півонією сортом Аліса Хардін, який має жовті квіти. Йому вдалося із оцих тисяч схрещувань отримати біля 20-30 насінин, які він висіяв, вони проросли, але сам селекціонер не дожив, коли вони зацвіли. І от коли зацвіли ці рослини, ну, пішов слух, дійшов аж до Сполучених Штатів Америки, і там один, ну, на той час відомий, значить, бізнесмен, який займався продажем Півоній, приїхав до вдови і попросив показати ці квіти. І він подивився і відібрав 4 сіянці різних і запропонував вдові, що він може зареєструвати як сорти в Американському товаристві півоній. Так, ці сорти були зареєстровані і потім почали розповсюджуватись. І вже після цього тільки селекціонери Америки почали інтенсивно штурмувати ці різні запилення, і їм вдалося отримати нові форми. І от в честь цього відомого селекціонера Тоїчі Іто цю групу назвали ітогібриди. На сьогоднішній день зареєстровано близько 170 сортів. Ці рослини мають листки, схожі на деревоподібні півонії або на кущові, квіти такі крупні, як у деревоподібної півонії. Але всі стебла на зиму відмирають. Ось погляньте на ці чудові квіти сорту Барцела. Ну, ще пройдемо і подивимось декілька сортів групи ітогібриди з різним забарвленням, починаючи з бусковим, ліловим, світлим, з мазками, без мазків. Тобто дуже гарні вони виглядають на фоні газону як солітерні рослини. Щоб зареєструвати сорт, потрібно його отримати ще. А сорти півоній дуже складний процес. Від запилення, проростання насіння і цвітіння сіянців. Сіянець починає цвісти на третій, четвертий, то й п'ятий рік, а потім його потрібно вивчити, розділити, Набрати, щоб було достатньо посадкового матеріалу. І раніше ми передавали на сортодільниці, які зараз вже ліквідовані, але можна зареєструвати, все рівно потрібно 6 екземплярів представити. Якщо ми беремо Україну, то, наприклад, ботанічний сад почав селекційний процес або селекційну роботу відразу після війни, так як асортимент півоній дуже був, майже не було півоній. І от починала селекційну роботу Катерина Дмитрівна Харченко. І щоб зареєструвати сорт в Україні, потрібно підготувати низку документів оформити і передати в Міністерство сільського господарства. І ці сорти проходять експертизу в Українському інституті експертизи сортів рослин. У нас в саду створено біля 65 сортів. Всі вони мають авторські свідоцтва і патенти на ці сорти. Якщо брати міжнародний рівень, то в Америці в свій час створено було товариство півонієводів або любителів півоній. Це було пов'язано з тим, що багато сортів вони отримали перші сорти із Європи. І, звичайно, всіх цікавила комерційна діяльність. І от під назвою одного сорту пропонували, чи під назвою декількох сортів, наприклад, от сорт Едуліс Суперба, відомий французький. Він продавався під 15 назвами на ринку. І тут була така путанина, що любителі вирішили створити таку асоціацію, тобто, щоб якось вивірити ці сорти і позбутися оцих всіх дублів і непорозумінь. Тому вони організували товариство, куди зібрали, звідки могли, сорти різні під назвами і провели таке дослідження. Тобто випробовували, описували, і таким чином вони, як кажуть, привели в порядок на той час все-таки існуючі сорти. І ось це товариство почало, на них покладено таку відповідальність реєстрації сортів світової селекції. Щоб зареєструвати сорт в американському товаристві, треба бути членом американського товариства, і потім теж готується документація, там, фото, опис, і відправляється в це товариство. Вони розглядають це питання і потім публікують в своєму бюлетні. Ми зареєстрували там 10 наших сортів ботанічного саду. Реєстрація сорту на сьогоднішній день коштує $35. Звичайно, що багато сортів створені любителями, наприклад, в тій же Росії багато сортів, але жодного, мені здається, сорту є на рівні держави не зареєстровано. Але вони, як кажуть, бігають, <laughs> розповсюджуються любителями під назвами. Тому ось така справа. А в селекційній роботі використовується метод аналітичної селекції, тобто від вільного перезапилення, а потім робиться аналіз цих сіянців, які квітують і так далі. В той же час проводиться контрольоване схрещування, тобто ізолюється материнська рослина, щоб не попадав інший пилок. Ізолюється батьківська рослина, з якої береться пилок, тому що квітка розкривається і пилок дуже швидко розноситься вітром, висихає. Тобто це вже кропітка робота. Робиться, ізолюється одна квітка, ізолюється інша квітка, а потім робиться запилення. Звичайно, саме легше проводиться в межах однієї групи, наприклад, півонії молочноквіткової або лактифлори. Але вже коли схрещується або робиться запилення диплоїда і тетраплоїда, я вже говорив, що там вже будуть проблеми. Там не завжди зав'язується насіння, не завжди утворюються рослини, які можна в майбутньому використовувати в селекційному процесі. І слід зазначити, що не кожен сорт можна використати в селекційній роботі. Є сорти дуже повні, тобто махрові, де ні тичинок, ні маточок немає. Тобто, ну, ось така природа цієї махровості. Це свого роду, це родство, можна так сказати, махровість. Ну, ми в своїй роботі використовуємо широко віддалену гібридизацію, щоб отримати сорти з раннім, надраннім строками цвітіння. Тобто вони на сьогоднішній день вже тиждень-півтора як відцвіли. Цей сорт названий в честь лікаря. Ну, <laughs> це така справа. Коли я міняв собі кришталик на око, я сказав: Зоряна Васильівна, якщо я виживу, то я в честь вас <laughs> назву цей любий сорт. Ну і я їй показав, вона прийшла з мамою в ботанічний сад, дивилася півонії. От, і я говорю, от дивіться, ці сіянці, що вам сподобається. Ну, вона облюбувала цей сорт, і я в честь її ім'я Зоряна, в принципі, у неї красиве ім'я, вона Зорислава, але скорочено Зоряна. От. Тому цей сорт в честь лікаря. Цей сорт наш Антей червоного кольору, він чим приваблює, що квітка поступово розкривається, не миттєво, поступово розкривається. Із червоних сортів дуже мало ароматних, а цей з гарним, приємним ароматом. Це весільна, звичайно, після дощу вона вже не така приваблива, як була вчора.
Зрозуміло, чому сорт так називається. <laughs> Яскраво білий такий.
Так. А це наш сорт Кобзар.
Він чим приваблює дуже шикарні бутони. Вони також поступово розкриваються, а в букеті, звичайно, приваблюється бутон, поки квітка не повністю розкрита. Але квітка теж поступово розкривається. Є сорти, у яких тільки занесеш в тепле приміщення, раз відкрилося. А тут поступово відбувається відкриття цієї квітки. Ось це наш сорт ясочка. Такий приємний колір, не холодний. Є сорти, у яких колір, ну, все-таки хоч і рожевий, але якийсь холоднуватий. А це наш яскравий такий сорт Дукат. Теж має гарні пагони, міцні, і теж гарний для букетів. Має довгі стебла, а це дуже важливо для півонії. Півонії потрібно листя берегти і якомога більше залишати на рослині, коли зрізуються квіти для букетів. Тому що поживні речовини після цвітіння накопичуються в кореневій системі, і це дуже важливо, як говорять, не зарізати пагони, тобто давати рослині можливість накопичувати поживні речовини. Ось і підійшла заключна частина нашої розмови за півонії. Хочеться сказати, що півонія – це багаторічна рослина, яка на одному місці, якщо добре підготовлений ґрунт, може рости 20-25 і більше років. Як правило, півонії висаджують восени. Але інколи буває так, що залишається посадковий матеріал. Інколи приходить посадковий матеріал з інших країн дуже пізно і приходить інколи навесні. То нічого страшного нема, що півонії висаджуються навесні. Інколи питають і пишуть, що півонія тільки восени. Так, викопка і поділ півонії проводиться тільки восени. Ні в якому випадку не навесні, тому що за зиму бруньки поновлення, які знаходяться на кореневищі, вони за зиму починають підростати, і коли ви викопуєте рослину для поділу весною, вони обламуються. Тільки десь упала ця посадкова одиниця, брунька тут же як кажуть, відвалилися. Тому висаджувати можна в будь-який час, коли це не, як кажуть, буває, ну, необхідно, а коли приходиться так, щоб, ну, от прийшла до вас рослина, звичайно, її потрібно посадити. Але саме краще це викопка після дощу в вересні місяці, і посадку можна робити, починаючи з вересня по листопад місяць. Навіть сьогодні ви посадили, а завтра вже мороз мінус 5, це не страшно. Півонія витримує і добре перезимовує. Ну, а підготовку ґрунту можна зайти в інтернет і почитати, там все буде розказано. Звичайно, якщо на постійне місце ви висаджуєте в себе вдома любуватися півонією, звичайно, потрібно добре заправити яму перегноєм, якщо у вас ґрунт ще поганий, там піщаний і так далі. А для розмноження, то, звичайно, не потрібно ці копати ями, просто готується гряда, куди вноситься перегній, компост, перекопується і рядочками висаджуються рослини для дорощування. І навіть невеличкі рослини за 3 роки формують молоду кореневу систему, яка відповідає тим вимогам і стандартам, які потрібні.
Шановні друзі, ми з вами були на закритій території, там, де ведеться селекційна робота. Але у нас у ботанічному саду є ділянка пори року, де ви можете побачити всі ті ж самі квітуючі півонії. На кожну рослину є етикетка з усією необхідною інформацією. А тепер ви бачите місцезнаходження колекції півоній на ділянці пори року на плані нашого ботанічного саду.